Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія, протозоологія» і сьогодні маємо познайомитися з представниками уже джгутикових твариноподібних організмів, одноклітинних організмів. Це будуть трипаносоми і лейшманії. Отже, місце в системі цих представників. Домен еукаріоти, субдомен екскавати. Це вже інший домен. Ми знайомилися з вами, з, вірніше, з субдоменом. Ми познайомилися з вами з субдоменом аморфеї, так? І тоді розглядали з вами гістолітичну амебу і інших представників. Ми з вами познайомилися також із субдоменом діафоретики, так, і з типом вічисті, і там е, вже більш докладно, докладно розглядали балантидії, балантидії, який викликає балантидіаз. Сьогодні це буде субдомен екскавати, тип евгленові, підтип мастігофори і клас кінетопластиди. Екскавати взагалі є найдавнішою групою еукаріотів. До них належать виключно тільки одноклітинні організми. Вони можуть бути як вільно живучими, але можуть і вести паразитичний спосіб життя або ставати симбіонтами багатоклітинних організмів. До цієї групи належать також і збудники захворювань, небезпечні для людини. Отже, де вони можуть мешкати? Ну, звичайно, вільно живучі у морських та прісних водоймах. Багато видів перейшли до паразитичного способу життя. І от серед них є паразити людини, досить-досить небезпечні. Це трипаносоми, лейшманії, трихомонади, лямблії. І мають вони від одного до декількох джгутиків. Вони розташовані у передній частині клітини. Джгутик – це ниткоподібний відросток, так, в основі якого лежать мікротрубочки. Між джгутиком і пелікулою може бути ще і ундулююча мембрана. І форма тіла зазвичай стала за рахунок пелікули. Живлення у паразитів гетеротрофне. Існують вони у вегетативній формі, але деякі можуть утворювати цисти. Розмноження частіше безстатеве шляхом поділу і статеве копуляція.
Отже, трипаносоми. Тип евгленові, підтип мастігофори, клас кінетопластиди. З роду трипаносом патогенними для людини є Trypanosoma brucei gambiense, Trypanosoma brucei rhodesiense, rhodesiense, збудники африканського трипаносомозу або сонної хвороби, і Trypanosoma cruzi – це збудник американського трипаносомозу або хвороби Чагаса або Шагаса, ще його називають. Так. Як виглядають трипаносоми? Ось ми бачимо, що трипаносоми в крові, в крові. Це еритроцити, і порівняно з еритроцитами ми бачимо навіть і можемо порівняти розмір, розмір трипаносом. Якщо сім-вісім мікронів – це діаметр еритроцита, то ми бачимо, що в довжину, довжину це буде порядка дванадцяти, десяти-дванадцяти мікронів, така собі клітина. І ми бачимо видовжена клітина, бачимо джгутик, і ось між тілом і джгутиком є ще така мембранка. Ось це і є так звана ундулююча мембрана. Перший представник Trypanosoma brucei gambiense – це збудник гамбійського трипаносомозу. Де поширено, географічне поширення цієї, цього паразита? Це Центральна і Західна Африка. Де знаходиться цей паразит? Він спершу в плазмі крові, в лімфі, в лімфатичних вузлах, а потім в спинномозковій рідині і тканинах спинного та головного мозку. Морфологія цього паразита. Тіло плоске, ми побачили, звужене на кінцях, має один джгутик і ундулюючу мембрану. Розмножується безстатево шляхом повздовжнього поділу цієї клітини. Життєвий цикл трипаносомоз – це трансмісивне захворювання і антропоноз. Специфічний переносник – муха цеце, глосіна пальпаліс. Основний резервуар – людина. Розвиток відбувається зі зміною хазяїв. Перша частина циклу проходить в травній системі мухи цеце. Муха п'є кров хворої людини, і трипаносоми потрапляють в її шлунок. У шлунку вони розмножуються і розвиваються. Це триває близько двадцяти діб. Друга частина циклу проходить у людини, може проходити і у деяких ссавців. Це і корови, свині, вівці, собаки, домашні тварини. Так? Заражена муха кусає здорову людину і заражає її трипаносомозом. Через два-три тижні трипаносома проникає в усі органи і тканини.
Ну, ось тут ми бачимо схематично показана людина, яка відпочиває, і е, ну, її спіткало, звичайно, е, ну, таке горе, її вкусила ось ця глосіна пальпаліс, і е, тепер уже передала цій людині такого збудника трипаносомозу. От. І починає розвиватися цей, ця сонна, так звана сонна хвороба, яка може тривати, ця хвороба може тривати навіть декілька років. Поступово мігрує цей паразит від крові, лімфи, лімфатичних вузлів, а потім уже нарешті потрапляє до спинномозкової рідини, і так поступово-поступово розвивається це захворювання. У людини спостерігається м'язова слабкість, виснаження, депресія, сонливість. Хворобливий стан навіть може бути, якщо в хронічній формі, то від семи до десяти років. І без лікування людина помирає. Виявлення вегетативних форм паразита в крові, пунктатах лімфатичних вузлів і спинномозкової рідини, а також за допомогою імунологічних реакцій відбувається діагностика цієї хвороби. Профілактика. Звичайно, дуже тяжке захворювання і, без сумніву, без сумніву, дуже важливі профілактичні заходи. Особиста профілактика – це насамперед захист від укусів мухи цеце за допомогою репелентів, а також профілактичний прийом лікарських препаратів. Громадська – виявлення і лікування хворих, це ліквідація джерел інвазії, ну і, звичайно, санітарна санітарно-просвітня робота, знищення переносників за допомогою інсектицидів. Тепер наступний, наступна, наступна трипаносома – це вже трипаносома brucei rhodesiense. Це збудник родезійського трипаносомозу. Географічне поширення – це Південно-Східна Африка. Локалізація і морфологія такі ж, як і у попереднього виду. Життєвий цикл трипаносомоз трансмісійне, природно-осередкове захворювання. І ми підкреслюємо, це антропозооноз. Специфічний переносник – це вже буде муха цеце глосіна марсітанс. І е, основний резервуар ці, ці, цієї трипаносоми – це дикі антилопи. Ми, ми вже сказали, це природно-осередкове захворювання. І, звичайно, з таким, з цією формою боротися важче. Патогенна дія, цей вид трипаносом, він навіть більш патогенний порівняно з попереднім. І хвороба в гострій формі триває всього від трьох до семи місяців, зазвичай закінчується смертю. Діагностика і профілактика такі ж, як і у попереднього виду. Звичайно, позбутися його важче, тому що є ось цей основний резервуар диких антилоп. І е, знищити яких просто нереально і не треба. Так. Третій вид – це Trypanosoma cruzi, збудник американського трипаносомозу, так званої хвороби Шагаса, або в інших джерелах можна знайти хвороби Чагаса. Географічне поширення – Південна і Центральна Америка. Локалізація і морфологія такі ж, як і у попередніх видів. Так. Життєвий цикл, трипаносомоз, трансмісійне природно-осередкове захворювання, антропозооноз. І специфічний переносник – це так званий тріатомовий або поцілунковий клоп. Основний резервуар, де в природі може знаходитися ця трипаносома. Це броненосці, опосуми, мухоїди, мурахоїди, вибачте, мавпи. Цей вид трипаносом може паразитувати у людини і, крім того, і у домашніх тварин. Патогенна дія. Цей вид трипаносом більш патогенний. Хвороба триває три-сім місяців, зазвичай закінчується смертю. Найбільш гостра форма хвороби спостерігається у дітей до п'яти років. Діагностика трипаносомозу. Мікроскопія мазка або товстої краплі крові, пунктатів лімфатичних вузлів, спинномозкової рідини, а також імунологічні реакції. Профілактика особиста – це захист від укусів клопів. Ну і громадська – виявлення і лікування хворих, ліквідація джерел інвазії, знищення переносників за допомогою інсектицидів і санітарна просвітня робота. Ми з вами розуміємо, що основний резервуар знищити нереально, неможливо і не треба. Це треба знищити всіх броненосців, опосумів, мурахоїдів, мавп і так далі. Тобто дуже поширена в природі, на жаль, оця трипаносома. Можна подивитися ось на цій схемі на цикл розвитку цієї трипаносоми. В організмі поцілункового клопа тріатомового відбувається розмноження паразита, і потім з укусом цієї, цього клопа Трипаносома потрапляє в організм людини і може вражати, вражати дуже багато, і крім мозку, спинно, потрапляючи до спинномозкової рідини і вражаючи мозок, вони можуть ще і вражати м'язові тканини і насамперед серцевий м'яз. Тобто хвороба протікає дуже і дуже важко і, звичайно, є для, в багатьох випадках може бути смертельною. Тепер переходимо до лейшманії. Знову ми знаємо, що це представник субдомену, субдомену екскавати. Це тип евгленові, підтип мастігофори, клас кінетопластиди і тип евгленові. Так? Лейшманії – рід одноклітинних паразитичних еукаріот родини трипаносоматиди, клас кінетопластиди. Представники роду спричиняють лейшманіози людини і тварин. Переносниками лейшманів є москіти з роду флеботомус в Старому світі і з роду луцомія в Новому світі. Лейшманіоз – це трансмісійне природно-осередкове захворювання. Всі лейшманії можна розділити на дві групи. Це дерматотропні, збудники дерматотропного лейшманіозу або східної виразки, це є лейшманія тропіка мінор, лейшманія тропіка майор, лейшманія мексикана. Вісцеротропні збудники вісцеротропного лейшманіозу – це лейшманія доновані і лейшманія інфантум. Ну, ось тут ми бачимо переносника ось цього москіта. Частина циклу розвитку лейшманії проходить саме в тілі цієї комахи. Бачимо, як виглядає ця джгутикова форма лейшманії, а саме джгутикова форма лейшманії, вона буде розвиватися в організмі, в організмі цього москіта. І ось тут нижня частина малюнка, тут ми бачимо дерматотропну форму, тобто тут ми бачимо виразку на шкірі людини. І вісцеротропна, вона вже характеризується тим, що всередині клітин і макрофагів, і клітин печінки, і селезінки можна зустрічати велику кількість цих лейшманій, але вони вже будуть в іншій формі, вони втрачають жгутики, вони розмножуються всередині клітин. І лейшманіоз, він, вісцеральний лейшманіоз, це достатньо тяжке захворювання. Але ми поглянемо дерматотропний лейшманіоз. Географічне поширення цього захворювання – це країни Європи, Азії, Америки, Африки, які мають субтропічний клімат. Локалізація клітини шкіри. Морфологія. Лейшманії існують у двох формах – це безджгутикові та джгутикові. І лейшманіальна безджгутикова форма утворюється в клітинах хребетних, і в тому числі людини, і вона є нерухомою. Тіло овальне, ядро розташоване в центрі, джгутик відсутній, розмножується <clears throat> поділом надвоє. Патогенна форма лептомонадна, джгутикова форма, яка утворюється в тілі москіта. Між іншим, можна її і вирощувати на живильному середовищі, вона є рухливою. Тіло подовжено і має один джгутик. З боку джгутика кінець тіла загострений, а протилежний закруглений. Джгутикова форма, підкреслюю, вона є інвазійною для людини. І е, специфічним переносником буде флеботомус папататі, тобто москіт. Резервуар для людини, резервуар людина буде, вибачте, резервуаром є людина для лейшманії тропіка мінор. Тоді як для лейшманії тропіка майор таким резервуаром буде слугувати гризуни, піщанки, ховрахи, хом'яки і інші тварини. Зараження відбувається при укусі москіта. Патогенна дія: у людини на місці укусу утворюються виразки, які довго не загоюються, потім утворюються рубці. Діагностика. Вона характеризується тим, що виявляються паразити в мазках, які годують, готують із вмісту виразок, а також імунологічні реакції використовуються для діагностики. Профілактика. Особиста захист від укусів москітів і профілактичне щеплення. Ось це дуже важливо враховувати, особливо якщо люди або в якості туристів можуть потрапляти в такі райони, або це можуть бути ще і відрядження. Громадська профілактика – це боротьба з москітами і гризунами, проведення профілактичних щеплень, виявлення і лікування хворих, а також санітарно-просвітня робота. Вісцеротропний лейшманіоз, його ще називають кала-азар. Географічне поширення країни Середземномор'я, Азії, деякі райони тропічної Африки та Південної Америки.
Локалізація, де в організмі людини буде знаходитися паразит. Це спочатку клітини шкіри, потім клітини внутрішніх органів. Морфологія не відрізняється від дерматотропних видів лейшманії. Життєвий цикл практично такий же, тобто ось ця джгутикова форма розвивається в тілі москіта, а потім уже безджгутикова розвивається в клітинах людини. Життєвий цикл такий же і специфічний переносник – москіт. Резервуар людина, собаки, шакали, піщанки та інші тварини. Патогенна дія: підвищується температура, збільшується селезінка, печінка, уражується кровотворна система. Паразит виявляється і е, не лише в клітинах селезінки, печінки, а і в макрофагах, і в інших клітинах, в інших клітинах кісткового мозку. Шкіра вкривається висипом, у носоглотці осередки гнійного запалення, це і є кала-азар, це назва, так, характеризує саме ось цей симптом, і частіше хворіють діти. Діагностика: виявлення паразита в мазках клітин червоного кісткового мозку, тобто там, де знаходяться безджгутикові форми, а також, знову підкреслюю, імунологічні реакції. Дуже важлива діагностична, діагностична проба. Профілактика, особиста захист від укусів москітів і профілактичні щеплення. Громадська боротьба з москітами і гризунами, знищення бродячих і хворих собак, виявлення і лікування хворих, ну і також санітарно-просвітня робота. Отже, ми з вами завершили з знайомство з паразитичними екскаватами на розгляді ось цих лейшманій, лейшманії збудників дерматотропного і вісцерального лейшманіозу. І нам залишається ще два таких паразитичних роди. Це лямблії і трихомонади. Але ми їх з вами залишаємо на наступну зустріч. Отже, якщо вам цікаво з нами, то підписуйтесь на наш канал. Ми раді з вами зустрічатись. Так що до нових зустрічей, до побачення.